І тому тут реальне зростання, реально ви зробите хороший стрибок. І я думаю, що на цю пропозицію ви будете погоджуватися. Хочеться розгледіти окремі моменти. У вас тут можливість буде, у вас вийде домовитися з людиною, з якою не кожен може домовитися. Дуже важка людина по натурі, по характеру. Людина фактично закрита від всіх, і тільки деякі люди мають контакт з цією людиною. Якась ситуація, з якою ви зіткнетесь, буде потребувати цієї людини. І без участі цієї людини це питання не вирішується. І від цієї людини ви повинні отримати дозвіл. Можливо, це якісь довідки, якісь документи. Розуміючи, наскільки це важка для вас задача, ви, звісно, не впевнені в тому, що у вас це вийде, але у вас немає іншого виходу. І от, домовившись про зустріч з даною людиною, ви будете приємно здивовані.